Початок Харківської, знана серед сумчан старшого віку як Воробйовка. Її надумали забудувати, а люди, які живуть поруч, бачити під носом вікна багатоповерхівок не хочуть.
Наше місто забудовується такою щільною забудовою, що дихати вже практично нічим.
Ми маємо право на безпечне довкілля. Якщо сюди виведуть магістралі ще, то, вибачте, це ми будемо дихати тільки вихлопними газами, бензапіреном із автомобілів.
За генпланом тут має бути еспланада, землі громадської забудови, говорять у мерії. Якщо тільки депутати не змінять цільове призначення даній ділянці. Наразі такі пропозиції є.
Поки не буде виконано рішення і зміна цільового призначення цієї ділянки в, відповідно до генерального плану, плану і зонінгу, то це будуть лише предпроектні побажання. Тому сьогодні е, я вважаю, що звернення мешканців цього мікрорайону чи району про те, що е, вони не бачать там високої будівлі, бачать лише зону рекреаційну, буде розглядатися при умові змін до генерального плану, і їх думка буде врахована.
Що думає сам забудовник про майбутнє цієї ділянки та нинішні настрої місцевих жителів, нам з'ясувати поки не вдалося. Від коментарів керівництво компанії відмовилося.
Там пройдуть слушання, сесія, а потом уже будем комментировать.
Торік на містобудівній раді вже навіть презентували проєкт. Тоді заявляли про готовність за десять років звести понад чотири тисячі квадратних метрів житла із розрахунку на мікрорайон із сімома з половиною тисячами нових жителів. Наталка Гордус, Олена Адаменко, Маргарита Єрмак та Сергій Лазаренко. На часі новини.